Відвоювали смітник, а тепер борються проти центру управління відходами.
У мене сьогодні дитина з бронхіальною астмою. Я сьогодні бережу кожне квадрат повітря для того, щоб він вдихав чисте повітря. А в мене під вікном сьогодні буде мусор перебиратися.
Це мешканці будинку по вулиці Ранкова, 5. І вони протестують проти облаштування позаду їхньої п'ятиповерхівки сортувального центру.
Ми 9 червня тільки взнали, що оцю земельну ділянку, починаючи звідси і от закінчуючи тими деревами, віддали спецкомунтрансу під забудову площадки відкритої для контейнерів для прийняття вторинної сировини. Це виходить отак під самими нашими вікнами. Ми їздили, дивились, яка площадка на штанах і яка площадка на темпах. Там поряд немає житлових будинків. Немає, то і віднесіть цю, що ви ліпите мені під самі вікна.
Ба більше, кажуть люди, боротися за свою територію мусять вже не вперше. Кілька років тому вони просили перенести смітник подалі від своїх вікон, бо сморід був нестерпний. Тоді завдяки телебаченню їм це вдалося.
Тому що мухи, от в цих квартирах, що виходять сюди вікна, мухи просто залазили в вікна. Навіть сітка не допомагала москітна для того, щоб не було мошкари.
Ну, це понятно.
Аби налагодити ситуацію цього разу, на зустріч до людей приїхала юрист-консультантка офісу «Розумне довкілля». Жінка зізнається, що не розуміє обурення місцевих.
Наші центри управління відходами налагоджені таким чином, що на території таких центрів можна відсортувати 13 видів відходів. Це не є відходи якихось тваринного походження чи промислові відходи, це є ті види відходів, які утворюються в людей в домогосподарствах. Тобто це і скло, і петпляшка, і відходи одягу. Дуже часто на наших центрах управління відходами одяг навіть не є, як так би мовити, відходом, тому що його забирають благодійні організації. Так само в нас забирають і папір, так само забирають картон. Хочу також додати, що поряд знаходиться контейнерний майданчик, на якому великогабаритні відходи і зелені відходи просто складуються біля нього. Планувалося, що з будівництвом нового центру управління відходами такого вже не буде, тому що буде спеціально передбачений контейнер для зелених відходів, для будівельних відходів, для великогабаритної техніки, тому це мало би бути все організовано і дуже гарно.
Більше того, юристка пояснює, що стосовно ділянки, через яку розпочався конфлікт, має інформацію протилежну.
Справді, коли відбувалося виділення земельної ділянки, ця земельна ділянка не є прибудинковою територією офіційно, тому що ця земельна ділянка на кадастровій карті була як землі комунального господарства, тобто вільна.
Поспілкувалися ми з керівником спецкомунтрансу. Він каже, альтернативи для розміщення центру деінде шукати не будуть, адже в облаштуванні сортувальної зони вбачає лише плюси.
Дивіться, якби та земельна ділянка належала конкретно якомусь мешканцю, так, то однозначно би Ми би проводили якісь громадські слухання і з ними це питання проговорювали. Ми не забрали в них дитячий майданчик, ми їх не обмежили абсолютно ні в чому. Ми просто хочемо цю земельну ділянку облагородити, щоб вона мала гарний вигляд, на ній працювали люди, мали додаткові ми два робочих місця в місті Хмельницькому, і щоб воно гарно естетично виглядало. Там будуть зелені зони, буде висаджено зелені насадження, будуть газончики, там буде гарно.
За словами комунальників, облаштувати такі центри хочуть у кожному мікрорайоні міста, аби людям було простіше дістатися до сортувального хабу. Мовляв, це, в свою чергу, дасть змогу ще більше поширювати екологічність у маси. Щоправда, така ідея мешканців будинку по Ранковій не тішить. Люди наголошують, мають намір боротися за територію біля будинку й далі. Тож, аби дізнатися, якою буде крапка у цій історії, ми триматимемо руку на пульсі та повідомимо вам про це першими. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.